Всіх вітаю! Зараз ми знаходимося на регіональному молодіжному служінні, і ми хочемо задати декілька запитань нашій молоді. Чи важко слідувати за Ісусом?
Ну, скажу так, я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі, але якщо ми далеко від Христа, тому часом буває і важко. Чим ближче до Христа, тим нам і легше. Отак.
І коли любиш, то тоді, мені здається, приємно і радісно слідувати, і це не тяжко.
Непросто, але потрібно.
Так, залежить від обставин. Завжди будуть випробування, але потрібно крутитися в потрібних колах, які тебе будуть будувати, піднімати і допомагати тобі.
Я би не сказав важко, я б сказав дуже цікаво і точно те, що варто робити. Специфічно.
Скажи дві-три поради для молоді.
Перша порада, напевно, це любити Ісуса справді всім серцем. І друга порада – це служити там, де ти є, і тим, чим можеш.
Читайте Слово, моліться і пізнавайте, хто є насправді Ісус.
Не робіть того, про що ви можете пожаліти потім, в майбутньому. І не покидайте вірити, не втрачайте віри. Так.
Правильно використовуйте час, визначіть правильні пріоритети і зосередьтеся на основних цілях і досягайте їх.
Ой, друзі, молоде життя – це таке веселе життя. Так що просто будьте щирими, відвертими, сильними. Не тошніть, не сумуйте, не скигліть, ще встигнете, старість попереду. Але навпаки, намагайтеся бути бадьорими, відповідальними, стабільними, прокидайтесь вчасно, не спіть довго, будьте такими, знаєте, на яких хочеться рівняти. Позитивним, гарним прикладом. Та й любіть Бога, і все буде добре.